Представляємо вашій увазі Мун. Матрац Аргенту Мун відрізняється вдалою комбінацією наповнювачів, різних за своєю жорсткістю та доповнених складною перфорацією. перфацією. Мун складається з двох типів пінополіуретану – 10 см жорсткого пінополітану foam Bio та 8 см м'якого пінополітану foam Bio. Кожен з наповнювачів цієї моделі має рівномірну камірчасту структуру. Марки пінополіуретану вироблені за технологією Хайфом Bio. Це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки камірчастій структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. І канали з двох сторін матрацу забезпечують додаткову пружність та максимальну внутрішню вентиляцію. Що з високоякісної тканини з натурального в'язаного жакарту з додаванням волокон срібла дуже комфортний та витривалий до будь-яких навантажень впродовж багатьох років. Висота 20 см, рекомендована вага 120 кг.